Сьогодні роблю огляд тієї сім'ї, з якої вилетів рій. Думаю, що потрібно трошки зжати гніздо, бо так як вони трошки просіли однозначно, думаю, що місця їм буде забагато. Плюс ще соняшники підгорають, взятку сильного в цьому році не буде. Думаю, що потрібно гніздо зменшувати. І пізніше загляну до роя, бо, здається, там 4 рамки, можливо, їм буде малувато. Ну, подивлюсь, як вони сидять, вони вже розмістились. Ці також вже розмістилися по всіх рамках. Тоді, як знімав рій, багато сиділо на передній стінці, трошки я провтикав показати. Зараз буду дивитися, як тут обстановка. Так, ось так вони обсижують рамки, тому потрібно звужувати, бо це їм дуже багато місця, і вони всього цього не потягнуть тепер. Є ось такі рамки. Як бачите, щось приносять, але зовсім слабо. Тим більше з них вилетів рій. І зараз рамки, які більш пусті, повитягую і залишу так, сформую гніздо, щоб їм було якраз-якраз. Ось тут в рамки є вже і яйця, тому, можливо, або молода матка облетілась, або залишилась у вулику стара. Якщо її десь зустріну, покажу. Ось вощина, яку підставив, щоб включити їх в роботу. Мабуть, я її звідси поки що заберу, там рамок буде достатньо. Там ще є світлі рамки, з яких можна буде на зиму сформувати, тому цю заберу, можливо, підставлю рою, якщо йому потрібно. Так, тут залишились маточники, їх пообриваю. Там на одній рамці є великий хороший маточник. Якщо матки в цьому вулику не залишилось, то буде в них молода. Ось такий найбільший маточник їм залишив, бо більше яєць на других рамках не знайшов, тому думаю, що зараз вони без матки. А тут вона вже майже на виході. Зменшив їм гніздо ось до такого розміру. Думаю, сильніше поки що не потрібно. Є на рамках розплід, він ось повиходить. Ще плюс багато бджоли зараз в полі, зараз обід. Вони щось там пробують знайти, принести. Як ви бачили, на рамках щось приносять, але це не наскільки сильний взяток, як в минулих роках. Тому цей рік добре, якщо назбирають собі на зиму.
А ось ця сім'я, яку показував раніше у відео, була вона в дуже слабкому стані, вдалося її витягти. І бачите, вже пішли трошки працювати в магазин. Почали сюди приносити. Подивимося, що з цього соняшника в цьому році буде. Буде добре, якщо у всіх бджіл назбирається меду, щоб їм на ньому зимувати. Це вже буде для цього року непогано. Так, ну і відкриваю роя. Подивимося, що тут. Чи не мало їм місця. І чи є в них розплід. Так, ось і рій. Матка є. Точно плідна. І в кожній соті є яйця. Рамки обсідають непогано. Зараз обід, вечором ще позлітаються ті, хто на роботі. Тому поставлю їм одну вощину посередині, щоб їм було чим займатися. Так, будуть поки що ось так, на 5 рамках. На цей рік головне їм набрати силу, щоб вони змогли пройти зиму. Хоча зараз зима наскільки тепла, що і невелика сім'я може перезимувати. І на наступний рік з неї можна створити вже сім'ю. Ось такі справи, дорогі глядачі. Тяжкий рік по культурах, тяжкий по бджолах. Ну нічого, це не найгірше, що може статись в житті. Якось все це пройдемо. Буду вдячний, якщо оціните це відео своїм лайком. Дякую за перегляд.